Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати я?
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Святий Боже, святий кріпкий, Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Духом спочили праведники, душу мого раба Твоєго спасе упокій, І прийми його до блаженного життя, коло тебе, чоловіколюбче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають. Упокій душу раба Твоєго, бо ти єдиний чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, Ти єси Бог, що зійшов до пекла, і розбив кайдани законні, став душу раба Твоєго у покій, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без мене породила, молися за спасіння душі
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Ще молимось за упокій душі спочилого слуги Божого, воїна Василя, і що простилися йому всяке прорішення, добровільне і недобровільне.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости І Царство Небесне, і відпущення гріхів Його у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просім.
Господу помолимось. Боже духів і всякої плоті, ти смерть подолав і диявола переміг, і життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душу спочилого слуги Твого воїна Василя, у місці світлому, у місці квітучому, у місці спокійному, звідки зникли білі печалі зітхання, усяке прогрішення, яке він учинив словом або ділом, або думкою, як благий і людинолюбний Бог, прости, бо немає людини, яка жила б і не згрішила. Ти бо єдиний без гріха, праведність Твоя праведність вовіки, і слово Твоє істина.
Бо Ти є воскресіння життя і упокоєння спочилого раба Твого, воїна Василя, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Премудрість. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, вічну Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, істинний Бог наш, живими і мертвими володіє молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, всіх святих, душу слуги свого, воїна Василя, що від нас переставився, на лоні Авраама упокоїть і до праведних зачислить, і нас помилує і спасе, як благий і людинолюбний.
У блаженному успінні вічний упокій подай, Господи, спочилому слузі Твоєму воїну Василеві, і вчини йому, Господи, вічную пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим.
Полегше відпусти, прости Боже, гріхи Його, вільні і невільні, чи в слові, чи в ділі, чи в думці, свідомі і несвідомі, чи вдень, чи вночі заподіяні. Все, Господи, йому і нам прости, бо Ти благий і людинолюбний. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Дорогі всечесні отці, дорогі браття і сестри, воїни наші, дорогі скорботні батьки. Сьогодні знову з великою скорботою на серці, з болем на душі, зо сльозами на очах, ми всі вже в котрий раз збираємося на цій площі біля ангела, аби зустрічати і проводжати в дорогу вічності ще одного з тих багатьох наших воїнів. Важко знайти слова розради в таку хвилину, бо їх просто не існує. Той великий біль і горе, яке сьогодні переносять ці батьки та родина, може зрозуміти той, хто переніс таке саме горе, хто так само проводжав свого сина, воїна, який повертався на щиті з війни додому. Сьогодні я хочу подякувати всім тут присутнім, небайдужим, тим, які знайшли хвилинку часу, аби зібратися і в тому горі підтримати ту скорботну родину. Дякую всім отцям, священикам, дякую всім парафіянам, Всім тим, які сьогодні парафіянам Підволочиська, з інших сіл, які з'їхалися, аби разом з нами в цьому горі, як кажуть, підтримати скорботних батьків, скорботну родину, які втратили свого сина. Сьогодні, зараз звідси від'їжджаємо в Нове Село, там відбудеться зразу ж поминальний парастас, панахида за душу спочилого воїна Василія, а завтра, понеділок, на 11 годину відбудеться похорон. Слава Ісусу Христу!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, Виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.